Всім привіт, шановні підписники. Давненько в нас уже не було відео. Чесно кажучи, вже думав, що його й не буде. Тому що, ну, во-первых, часу зовсім немає, роботи дуже багато. Ну і дуже багато чого і, в принципі, і не було, що показувати вам. Ну, так як є багатенько таких коментарів, продовжують мені люди писати, чекають відео, де ми пропали. Надихнуло все ж таки зняти відео. Не можу вам обіцяти, що вони будуть часті, так як дуже багато чого немає що знімати. Ну, а те, що робиться, і будемо робити, буду знімати, показувати. І... Так що, ну, з вас відповідно лайк, підписка, будь-який коментар. Буду радий вашій підтримці. На сьогоднішній день що у нас відбувається? Приїхав з базара, пообідав, з'їздив на почту, забрав дві посилочки. Ну, зараз будемо перевдягатися та продовжувати працювати. Забрав дві посилки, ось і в одній, і в другій тріска для копчення. Чому дві? Тому що замовляли в різних інтернет-магазинах для порівняння. Ціна трошки відрізняється. Воно незначительно, якби так, ну, тим більше. Ну, відкривши, стало зрозуміло чого. Так що, чому ми так зробили, навіть не в ціні різниця і діло, а більш для того, щоб зрозуміти, де краще собі що заказувати. Довгий час ми вже працюємо з одним і тим же інтернет-магазином і вирішили спробувати ще щось новеньке. Ну, дійшли висновку тому, що потрібно працювати все ж таки там, де й працювали, так як, ну, ось щепка. Мішок я повністю не розрізав, так воно і так, в принципі, видно, яка фракція. Там, де ми зазвичай замовляємо, ось щепа, де ми в новому місці замовили. Тобто на, отут ось, е, получається, фракція дуже і дуже мілка. Тут фракція крупніша. Тобто, я думаю, оця мілка фракція в димогенераторі буде підвисати.
А ця буде добре працювати. Ну, ясна річ, що викидувати її ніхто не буде. Потрошку будемо змішувати з оцією. І потихеньку, так чи інакше, ми її використаємо. Ну, а тема цього відео буде більш про реконструкцію старого сарая. Зараз перейдемо, покажу вам, що і як там буде, що відбувається зараз. Ну, всі пам'ятають наш старий сарай, який бажає кращого, але ще поки що стоїть. Як кажуть, розібрати, розламати завжди можна. Ну, поки що він стоїть, потрібно його експлуатувати. До недавнього часу у нас тут зберігалася солома. Мамок ми поприбирали, зараз в мене на господарстві свиноматок немає. Тому що, ну, цей сарай, він уже свиноматок не витримує, вони здорові. І розбирають його як отой картковий домик. Воно зараз буде видно. Ну, дірки вигризли, вирвали аж до самої плитки. Ну, тут угол це розгризли малі поросята, коли були перегородки. Тут е, такий сир-бор був, що не знали, куди його що дівати. А буде тут на сьогоднішній день, ясна річ, зараз оці всі листи вони познімаються. Оці дирки, воно біля дверей, там у вугол теж. Ця дирка. Тут треба щось накидувати, міняти. Тут ось видно по цьому, що як перестінки наші стояли, клітки. Це ж посередині, виходить, у нас був як дитячий бокс. В цій клітки ж, ну, це для тих, хто не пам'ятає, або хто новий, розповідаю просто. Хто дивився, той знає, що тут було, мабуть, буде нецікаво. Якби опоросна клітка, тут мамки були з поросятами. А ця клітка була трішки менше. Тут свинки знаходились на стадії супоросності, або коли очікували, коли свиноматка прийде в охоту і так далі.
Так що будемо зривати ці листи, дивитися, що тут за цими листами, можливо, теж. Ось в углу теж тут було, зірвали, вигризла мамка. Тут за цим листом теж треба буде зараз от подвину вам трішки перераблювати. Оцей лист теж треба знімати, тому що воно ж підірвали, бо, виходить, позагибали метал. Тобто заново треба буде його це все зняти, вирівняти, підштукатурити, набити знову ж листи метала, перетягнемо по всій площадці бетонний, ну, підлогу. Оці калітки приберуться. Це зараз вже буду цим і займатися. Зніметься оця стійка. Получається, і буде перестінок тут один. Получається, калітка отут і залишиться на цьому місці. Але ця калітка зніметься, так як тут. А поставимо ми ось цю. Вона більш така пружна і буде краще. Зробимо тут перегородочку. На цьому місці поставимо бункерну годівницю. Коли буду її виготовляти, цю бункерну годівничку, зніму окреме відео по виготовленню. З розмірами, з зазорами. Ну, постараюсь повністю зняти, як що буду робити. Ну і от буде така загальна клітка. Я думаю, штучок сім-вісім сюди поросяток можна буде заселити. Ну, це такі плани на майбутнє, а там як складеться, цього поки що ще точно ніхто не знає. Але працюємо, намагаємося втілювати свої плани в реальність. Важко на сьогоднішній день щось надалеко забігає, тому що особливо як у нас, то начебто працюємо, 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 все воно доходить до якоїсь стадії, що вроді би ось, ось, ось щось должно наладитися. І, як завжди, десь щось випливає таке, що треба ті кошти або ще щось повернути в інший напрямок, або ще щось, або якісь проблеми виникають. Ну, я думаю, багато з людей мене зрозуміють. Ну, а хто не зрозуміє, то, ну, помогти ж нічим не можу. Значить, дай Бог, щоб у вас таких складностей не виникало. Так що будемо працювати. Ще раз повторюся, будемо намагатися знімати вже ж для вас якісь відео, тому що, ну, раз люди чекають, це вже скільки, з півроку, як не було відео, ну, місяців п'ять це точно. І вчора зайшовши, побачив, що люди не припиняють чекати на відео, надіються на те, що щось покажу, щось розкажу. Підштовхнули все ж таки на зйомки. Все, що від вас, це, я ж кажу, це підтримка, лайк, будь-який коментар. І все буде гаразд і у вас, і в нас. Ну, а я буду, мабуть, іти перевдягатися та починати працювати. На сьогоднішній день багато я не встигну зробити, так як у нас вже третя година пішла дня. Зараз поки перевдягнуся, випити чашечку кави. Принаймні потрішки зніму ці калітки, зніму цю калітку, роздовбаю, витягну стоєчки оці. А як, а як не роздовбаю, то прийдеться зрізати, тому що кинувся оці ж перестінки збивати. І так вийшло, що раствор я наколотив на совість, аж іскри летіли від перфоратора. Нічого, впораємося. Оце не знаю, що робити з цим дерев'яним. Воно ж, виходить, в мене тут було якби в кирпичу, і до нього ніхто не доставав, ніхто його не гриз. Це не знаю, думаю, або взяти оцинковкою по кругу обкрутити на гвозді, тому що ж тут же, виходить, буде воно в вільному доступі. Або ж все ж таки взяти, е- зробити сюди металеву трубу поставити, як підпорочну під балку. Е- А цю стойку взяти, просто прибрати звідси. Як думаєте, як буде краще? Ну, повністю прибрати і цю стойку, і нічого другого не ставити. Ну, тут длина балки, ну, не коротка. І будівля вже на свої віка відстояла. І що залишати без, без подпори, я думаю, це дуже великий ризик буде для... щоб не впала стеля свиням на голову. Відбиваю, розбиваю таким перфоратором. Як думаєте, як відгодівельничок на сім-вісім голов, думаю, буде бенч. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Розряджається батарея на холоді з самого ранку. То на базарі, тепер ось відео знімаю. І будемо працювати. Вже в наступному відео або через відео покажу, що тут, на якому етапі зараз будемо знаходитися. Всім на все добре, до побачення. Дякую за вашу підтримку.